Бояться розголосу, і найбільше вони бояться підтримки людини, за якою ніхто не стоїть, окрім людей. Ну, окрім Господа Бога і мого ангела-охоронця. Ось, до речі, Погуляйко і його заступник посаджений за розкрадання гуманітарної допомоги. Тому, виходить, мені медаль треба дати за те, що я підняв питання розкрадання гуманітарної допомоги на Волині. От, пожалуйста, затримання після мого відео ряду чиновників волинських. А вони мені дали кримінальну справу. Ну і хрен з ними. Не такі морози були, да в хаті не срали, і це переживемо. А руху «Чесно» я хочу передати вітання. І запам'ятайте одну вещь. Я підготовив скарги, я підготовив позови в суд, я заткну кожну гниду, яка мене сьогодні поливає брудом. Ніколая Маслова з Харкова, і вот этого вот гандона штопаного, поки не заберу ліцензію, не успокоюся, не притягну до відповідальності за образи. Сайти, які мене ображають, поливають брудом. Я за свою честь можу постоять, як за честь воєнних, як за честь кожної людини, яка до мене звертається в силу моїх можливостей юридичних. Я зроблю все для цього. Ну і ще кое-що. Партія «Батьківщина». Передаю вам вітання.